Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російському Санкт-Петербурзі диверсія, сталася пожежа на траулері «Механік Маслак», що будується. Про це повідомляє Фонтанка із посиланням на Адміралтейські верфі у вівторок, 2 серпня. До ліквідації пожежі було залучено 14 одиниць техніки та 58 осіб особового складу від МНС РФ. Площа загоряння уточнюється. Відомо, що постраждалих внаслідок займання немає, окрім дорогих кораблів, техніки та обладнання. Судно «Механік Маслак» спустили на воду влітку 2020 року. Цей великий морозильний рибальський траулер проекту СТ-192 побудували для ТОВ «Російська рибопромислова компанія». Ще одна божа кара – масові пожежі в лісах. Лісові пожежі у Росії – тема, яка не сходить з екранів РосТБ вже котрий рік поспіль. Масові пожежі щорічно знищують сотню гектарів РФ. Але в цьому році масштаби воістину небувалі. Найскладніша ситуація в Красноярському краї. Там пожежа знищила, за офіційними даними, понад 800 будівель, загинуло 8 осіб. Про це йдеться у сюжеті проекту Freedom. Журналісти розповіли, в чому причина таких масштабів катастрофи, чому цілі села змушені евакуюватися, чому вогонь не можуть зупинити. Відповідь проста: гасло «Все на армію» зіграло злий жарт з МНС Росії. Річ у тому, що ще в процесі підготовки повномасштабної війни з Україною у російських рятувальників забрали буквально все, що могло стати в пригоді на фронті, тож працювати їм тепер просто нічим. Мається на увазі не тільки спеціалізована техніка для проведення будь-яких інженерних робіт, але й, наприклад, вертольоти Мі-8. Вони зараз присутні або на прикордонній зоні з Україною, або вже безпосередньо в зоні бойових дій. Аналогічно, наприклад, літаки-амфібії. Вони зараз займаються тим, що патрулюють повітряний простір Чорного моря, особливо в районі острова Зміїний, заявив військовий експерт Олександр Коваленко. Для тієї ж розвідки у МНС вилучили й безпілотники. Деякі орлани, які збивають ЗСУ, мають якраз маркування МНС Росії. Ще одна причина постійних пожеж у РФ і неможливості їх загасити – корупція. Примітно те, що торік навіть МНС РФ замість того, щоб направляти нечисленні літаки-амфібії для гасіння пожеж в Якутію і в Бурятію, вони направляли до Туреччини за гроші, тобто вони віддавали в оренду, зазначив Коваленко. Про те, що пожежники досі не знають, куди їм розірватися, чиста правда. Наскільки фактично скоротилася чисельність екстреної служби. Ніхто не розголошує, але ось те, що людей реально не вистачає, це факт. Нагадаємо, ще з квітня 2022 року повідомлялося, що в Росії горять сибірські ліси. Загоряння не можуть погасити через брак військових пожежників, їх передислокували для вторгнення в Україну. Крім того, партизани в Російській Федерації активізувалися після повномасштабного вторгнення в Україну.
Підпільники палять військкомати та заважають перевозити техніку, ведучи рейкову війну. Всього на території РФ відбулися мінімум 23 атаки на військкомати, з них 20 підпали коктейлями Молотова. При цьому за атаками стояли різні групи: ліві анархісти, проукраїнські активісти та ультраправі. Крім того, за даними ЗМІ, в період з березня по липень раптово зійшли з рейок 70 товарних потягів. За словами партизанів, вони надихнулися білоруським рухом рейкових військ, які підірвали логістику російської армії на початку повномасштабного вторгнення. Вибухи на складах зі зброєю та технікою – це також їхніх рук справа. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.